Цікаве повідомлення від жінки. Боржник не сплачував аліменти 5 років, жодного платежу кожен день. Що я можу отримати і як спонукати його сплачувати аліменти? І це розповсюджена історія. Дійсно, в Україні існує така тенденція, що чоловіки не сплачують аліменти і накопичують дуже велику заборгованість. При цьому потрібно зазначити, що стягувач в даному випадку може нарахувати пеню на всі ці платежі, що фактично майже вдвічі збільшить суму заборгованості, може накласти штраф, може притягнути до адміністративної кримінальної відповідальності, що зазвичай не роблять, оскільки в першому випадку це має робити виконавець, який не дуже хоче це робити, а по-другому це залежить від вас. Але знову ж таки, деякі документи потрібно отримати від виконавця, а він може їх не робити. Отже, його потрібно дуже щільно тримати в рукавичках для того, щоб він це все зробив. І найголовніше в даному випадку, ви можете звернутися до нас за ексклюзивною послугою стягнення аліментів під ключ. За останній рік, 24-25, ми стягнули майже 900 тисяч загальної заборгованості по аліментам, і ми робимо все необхідне для того, щоб ви отримали свої аліменти, навіть якщо боржник не сплачував 8-10 років. Такі кейси в нас вже є. Отже, якщо ви потрапили в таку ситуацію, обов'язково пишіть нам і знайте, захищайте свої права.